Війна, яка розпочалася в 2014 році на Донеччині, об'єднала багатьох українців. Одразу ж після Майдану в Дрогобичі було створено координаційну групу «Дрогобиччина СОС. Допомога армії». Туди увійшли небайдужі люди, які поставили перед собою мету допомагати військовослужбовцям та добровольцям у боротьбі з ворогом.
З 2014 року їздимо до хлопців, підтримуємо, привозимо. Шкода, що не все, що вони просять, а так по можливості. Що саме возимо? І машини, і дрони возили, і смаколики найважливіше. А смаколики хлопці як вдома побувають. І тут такий місточок їхній з домом через нас.
Ми знаходимося на теренах Дрогобиччини. Задіяні були люди з Дрогобича, Трускавця, прилеглих сіл і міст, Стебник, Борислав. Ми на самих початках збирали гроші, так як тепер кажуть, донатили нам люди деякі, підприємці були і з-за кордону. Ми в Трускавці продавали шашлики, смажили картоплю, продавали різні смаколики, і ті гроші ми збирали і купляли різні військові приналежності.
До такої ініціативи доєдналося дуже багато людей.
Нас було багато молоді, вже то ті молоді хлопці, які нам допомагали, пішли воювати. На жаль, є і серед наших волонтерів молодих 20-річний хлопець, який загинув. Він сам служив біля Бахмута і загинув на Херсонщині. Є хлопці вже, які і поранені, то ті, що нам допомагали, на жаль, теж зараз на реабілітації. І їхні батьки зараз воюють, і їхні брати зараз вчаться військових.
Географія допомоги у волонтерів Дрогобиччина СОС ну дуже велика.
Перше їздили від Станиці до Широкиного по лінії, а тепер трошки менший маршрут. Тепер від Дворічної, Харківщину і до Курахова, там чуть-чуть далі.
Кожну поїздку, а це раз чи два рази на місяць, волонтери з Дрогобиччина СОС обов'язково везуть для військовослужбовців домашні смаколики. Кажуть, такі привітання з дому підіймають хлопцям бойовий дух.
Люди ліплять вареники, печуть пироги, пляцки, які у нас є в машині нашій волонтерський ковчег. Ми возимо дві морозильні камери, ми туди складаємо речі і стараємося, щоб Всі продукти були свіжі і ми їх довозимо до хлопців. Треба, то треба, ми їдемо та й все. Не дивлячись ні на погоду, ні на ями, ні на обставини, які, що там гримить чи ще щось.
Координаційна група допомагає військовим не тільки амуніцією, спорядженням, продуктами, а й підтримує хлопців духовно. До цього волонтерського руху доєднався і відомий іконописець Лев Скоп.
З нами є один з <laughs> теж самих важливих членів екіпажу, відомий художник, він медійна особа, Лев Коскоп. Він малює ікони для хлопців. Ті ікони, оці маленькі, що в мене в руках, намальовані з гонти розібраної церкви Святого Юра, коли міняють. Да. Всі ікони посвячуються дорогою в Трускавці, в Дрогобичі священниками. Є великі ікони, які він малює на ящиках, кришках від боєприпасів.
У свою поїздку волонтери Дрогобиччина СОС «Допомога армії» вирушають на бусі, який вони називають «Ковчег». За ці роки він перевіз понад 300 тонн усілякої допомоги, проїхав понад 400 тисяч кілометрів. Але станом на зараз технічні можливості автівки вже вичерпані.
І вже три рази мотор міняли, ходову постійно передивляємося, ремонтуємо, то варимо, докупи ліпимо, щоб той бус тримався, бо тому що бувало таке, що ми і по 3-4 дні до Києва доїхали, мотор поламався, давай мотор в Києві міняти, давай хлопцям кидати, щоб вони гроші нам перерахували, бо треба купити свіжий, ну, другий мотор поміняти. Слава Богу, що є такі люди, що то швидко, відмовляючись від своїх робіт, лишають все і роблять наш автомобіль, який має їхати далі, бо вони розуміють, що є і продукти, і хлопці чекають.
Волонтери кажуть, працюватимуть і допомагатимуть стільки, скільки того буде потрібно, бо знають, що у багатьох підрозділах з нетерпінням чекають на приїзд їхнього ковчегу. І це не тільки про речі, спорядження, смаколики, це й про душевне тепло та спілкування, підтримку та надійний тил. Більш детальніше про діяльність волонтерської організації «Дрогобиччина СОС. Допомога армії» дивіться вже скоро в ефірі телебачення Капрі. Альона Соболенко, Владислав Цюбка спеціально для Капрі Ньюс.